Доброго дня, друзі, з вами компанія М Т Z Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів М Т З, граблів ворошилок Сонечка та роторної косарки Wirax. Сьогодні у нас на огляді ледовські фари. Дуже гарний варіант. Ось така фара. На трактори з боковим кріпленням. Так, з боку капоту вона кріпиться. Вартість півтори тисячі. Їх дуже багато хто купує. Всім подобається. Якщо вас зацікавило, телефонуйте нам по номеру телефона. Наші менеджери вам все підкажуть. Переходьте на наш сайт, підписуйтесь на наші соціальні мережі. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту. Або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня, до побачення.